Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні вечір неділі, і у нас хочеться поговорити з вами на таку тему, дуже-дуже актуальну тему. У нас в центрі України вже декілька днів аномальна спека, але з неділі обіцяють іще більше, а по других регіонах ще тільки обіцяють сорок один сорок два градуси. Тому е, я думаю, що ця тема буде актуальна. Е, в нашому регіоні взяли градусник, положили його на землю, е, то остання поділка п'ятдесят п'ять, то якраз поділку там зупинилася, тому що може було і більше, але градусник не показує. Тому та тема, про яку я хочу е, говорити з вами, я думаю, що вона дуже актуальна. Це тема, як пережити цю аномальну жару, аномальну спеку. Страждають всі, і люди, і рослини, і тварини, всі, але я буду говорити про людей, тому що ціннішого, ніж людське життя, немає нічого. Я поділила на декілька таких, щоб, не, щоб по пунктам, щоб нічого не забутися. Перше, поговоримо про одяг і про взуття. Що стосується одягу. Футболка, плаття, сорочка, щоб не, не, не було, щоб не одягали, натуральне, широченьке і світле. Чому світле? Якщо одягає людина чорне, коричневе, фіолетове, різні такі темні, темно-сині, воно притягує сонячні промені і нагрівається, і людині стає ще жаркіше. Тому модно, молодь зараз в чорному ходить, але не потрібно, одягайте світле. Чому таке хлопок бавовняне? Тому що гарно впитує оцю вологу, піт, коли людина потіє. Сукню те ж саме. І щоб воно було широченьке, все-таки, щоб воно не прилипало і трішечки провітрювалося. Те саме стосується і нижньої білизни. Я думаю, тиждень, якийсь неділю, тиждень-дві можна перетерпіти без всякого там супер-пупер якогось модного. Головне, щоб воно було гігроскопічне, щоб воно вбирало вологу, щоб воно для тіла було комфортно, тому що тілу дуже важко. І ще щодо одягу, довгі спідниці, довгі плаття не одягайте, тому що з точки зору безпеки голова закрутилася, сонце, Увага у нас така розсіяна така увага у людей. Хтось за кермом їде, теж спека діє на це, десь там собака вискочила на дорогу, і людина затормозила, ви злякалися. Це ситуації різні бувають. А довга спідниця, спотикнулися і маєте проблему. Будьте уважні. Е, ну, брюки, джинси, отакі товсті, обтягнуті. Спека – це не потрібно. Дуже багато різного одягу, різного. Носять зараз ці велосипедки, воно обтягнуте, воно геть тако облипло, і тіло наше пищить, і якби воно могло сказати, що воно нам сказало, те тіло, тому що йому важко, воно не дихає, тому що його зжали з усіх сторін. Будьте мудрими. Далі. Ще одне. Коли ходите на роботу, коли вам потрібно на роботу, я Америку не відкрию, може хто знав, не знав це таке. Візьміть з собою, складіть у сумочку навіть предмет нижньої білизни, запасний. Не смійтеся, не кидайте на мене каміння. Візьміть, покладіть туди футболочку. За весь день дуже спекотно, дуже жарко. Людина потіє декілька разів, то мокра, то холодна, то мокра знову. В кого сидить з кондиціонером і все там супер, я не про таких. Є такі люди, які в дуже тяжких умовах, різне буває. І щоб було неприємно, щоб не доставати неприємність комусь, і щоб самому вам не було незручно, зайшли, передяглися, те склали в пакетик і все. Це щодо одягу. Взуття. Взуття одягайте таке, щоб у вас не сковзалася нога. Знову ж з точки зору безпеки. Нога спотіла, десь хлопанці чи щось таке ви одягаєте, нога потіє, десь переходили дорогу, посковзнулися, нога вивихнулася, зламалася, комусь неприємності, хтось затормозив різко. Не потрібно, цього можна уникнути. Одягайте одяг такий і взуття. Зараз є різні такі мокасіни, всі такі в сіточку, в дирочку, які гігроскопічні, і це безпечніше. Е, гігієна. Гігієна, всі ми розумні, всі ми знаємо, але я вам скажу те, що, може, ніхто не казав. Дівчатка, стосується вас, коли е, навіть йдете ви на роботу, не вживайте, не використовуйте ні в якому разі, коли спека, не використовуйте дезодоранти і антиперспіранти, не використовуйте. Е, в рекламах такий гарний антиперспірант, людина не потіє. Чому вона не потіє? Мертві не потіють. Всі люди потіють, а де дівається піт?
Антиперспірантом заклеїли, дезодорантом. Так заліпили, заклеїли. Токсини не виходять, піт не виходить, він є, він доходить, його заклеїли, він просто не вийшов. Голову помили, помили оці круті шампуні, волоси блискучі, його просто покрили, перхоті нема, тому що воно просто як клеєм покрите, воно є, але його закрили. Тут закрили, попід руками закрили, ще в одному місці дівчатка прокладками закрили. Жарко, спека, організм потіє, він оці всі токсини, він все виводить з організму, кругом позатуляли і мають проблеми, там прищі вискочили, там якесь запалення. Будьте уважними до свого тіла. Краще візьміть з собою пачку серветок, не вологих. Вологі серветки теж саме, вони пропитані речовиною, яка отако протираєш руку, вона ніби така, аж трішечки така слизька ніби, тому що там якась речовина така є. Візьміть прості сухі, підіть під краном намочіть, протріть кругом, де вам потрібно, хоч десять разів на день. І вам буде і зручно, і не буде запаха, і не буде ніякої шкоди для організму. Ще одне. Є таке дитяча присипка в аптеках, гіпоалергенна. Виберіть собі дитячу присипку. Сполоснулися, під рукою так просто, просто так протерли легесенько. Пори дихають, все дихає, вам не береться і вам зручно. І навіть ноги, щоб не скобзалися, якщо ви в клопанцях, теж чисту ногу протерли і присипочкою скобзатись не буде. Митися, душ приймають, хто є, в кого ванна є, в кого немає. Взяли відеречко води, вода, щоб була кімнатної температури. Додали туди чайну ложечку соди, чи чайну ложечку солі, чи морської солі, чи навіть перекису водню. Додали для того, щоб обеззаразити цю воду, щоб вона була у вас чиста. І хоч, хоч сто раз на день прийшли, взяли серветку, тіло обтерли і пішли відпочивати чи робити якусь роботу там. Тому що потрібно організму допомогти. І знову ж таки, дівчатка, це вас стосується, чи на дворі робили, чи десь там прибігли, вам спекотно, в ноги жарко, ви побігли, ногу виставили в душ і холодною водою помили. І чекайте запалення жіночого таких проблем. Нам це не потрібно. Це стосується прийняття душу, коли спекотно, прибігла з роботи чи прибіг з роботи, мокрий зовсім, і в душ, і холодна вода. Ні в якому разі цього робити не можна, тому що можуть бути такі судоми, різниця температур, наш, наші судини, капіляри оці, вони можуть таку зіграти злу, злий жарт такий з нами. Цього робити не можна ні в якому разі. Реакція може організму бути зовсім інакша. У багато, я знаю таких людей, в яких навіть від перепаду температури стався інфаркт. Тому що це дуже велика стресова така реакція нашого організму. Цього робити не можна. Далі, це стосується Помити ноги, помитися в душі, ополоснутися, протерти ноги, о, своє, своє взуття декілька разів на день. Якщо ви працюєте на роботі, вийшли в туалет, там є умивальник, вологою серветочкою взуття зсередини протерли, трішечки ноги протерли, хвилинку посиділи, там постояли, воно провітрило, вам буде легше, організму буде легше. Так, це щодо гігієни. Е, гігієна ще, ну там я далі теж хочу сказати, поговоримо про їжу. Е, їжа. Їжа повинна бути легка. Чому? Тому що, хто знає, взимку люди, які важко працюють, які багато на, на, знаходяться на свіжому повітрі, їм дають багато їжі такої м'ясної. Е, чому? Тому що коли м'ясо перетравлюється, воно виділяє тепло, і людина зігрівається. Від, від травлення вона зігрівається. Дають багато квасолі, таке, багато білкового такого м'яса, такого, щоб воно довго перетравлювалось, і під час перетравлення виділяється тепло. Тому від противного, коли влітку і так спекотно, ми не знаємо, де себе діть від цієї жари, навпаки, м'ясо, квасоля, отаке всяке, якомога менше. Їсти їжу легку. Можна їсти рибу, можна їсти овочі, фрукти, якомога таке м, легка їжа. Знову ж таки, для травлення, тому що організм наш всі сили витрачає на те, щоб пережити спеку. Для нього ця спека, це ну, не тільки для тварин, для отак нам зверху спекотно. Весь наш організм, всі суси, судини в голові і серце, все в, таку, в таке навантаження працює, йому потрібно допомогти. Їсти багато смаженого, особливо на вечір, ні в якому разі не можна, тому що важко, організму важко. Людям похилого віку, я звертаюся до вас особливо. Смаженого взагалі відмініть, не потрібно. Ті різні пиріжечки, різні, перетерпіть, воно не потрібно вам. Оселедець ні в якому разі, влітку, оселедець не їжте. Я для, до всіх звертаюся, особливо людям похилого віку. І знову ж таки, чому? Тому що оселедець – це там багато солі. А сіль, вона затримує, вона не виводить рідину із організму. Тобто, коли ви поїли і в туалет людина бігає часто, а тут не бігає. Це не тому, що в неї з почками стало краще, а тому що затримується. Там виходить якось набряк, я, я не медик, я не розумію сильно в цьому. Набряк виходить, і вона не виходить. І потім виходять набряки, ноги набрякають, руки набрякають. Це ж те саме всередині, тому не потрібно, будьте обачними і уважними. Молоко, виключіть молоко. Молоко згущує кров. А коли спека, потрібно, щоб більше таке циркуляція крові, циркуляція повітря була, більше вологи.
Ось так. Воду. Це щодо воду. Воду потрібно пити. Ні в якому разі не прибігайте з спеки, не забігайте в кухню, хватайте з холодильника холодну заморожену воду і п'єте. Не можна, тому що е, знову можуть бути судоми, ті самі судоми, що зверху, що м'язи, те саме може бути всередині. Температура різна. Цей перепад температур, він може зробити такі ніби судоми всередині. Ну, це не, це не є добре для нашого організму. Водичка постійно повинна бути з вами. Де б ви не були, куди б ви не ходили, чи ви в кімнаті сидите, телевізор дивитесь, чи щоб для вас або склянка з водою, або пляшечка з водою. Кажуть, потрібно пити там два літри води, скільки там, побільше води пити. Не всім корисно пити багато води. В кого є набряки, в кого проблеми з серцем, судинами, багато, або з нирками, багато води не можна. Тому скляночку взяли по ковточку, і шкоди не буде, і ви будете зволожувати свій організм. Далі, щодо роботи. Хто ходить на роботу, звісно, він ходить на роботу. Вранці йде, вечором приходить. Бажано не брати, бажано навпаки, брати з собою якийсь тормозок, якийсь там коробок, щось туди складати, якусь їжу, щоб ви не бігали в обід, саме спека, піку такої спеки, щоб ви не бігали десь там кудись по магазинам чи, чи, чи додому бігли на обід. Можна перетерпіти і поїсти, поки там. Хто вдома, а в нього багато роботи, чи то город, чи господарство, любить довго поспати, тут уже, вибачайте, доведеться перетерпіти, будильник поставили, ранесенько встали, роботу до спеки поробили, вікна, двері повідкривали кругом, щоб у вас було провітрювання. Пішли, попрацювали, сонечко вже вісім годин почало припікати, зайшли, позакривали вікна, двері і весь день знаходьтесь в будинку і відпочивайте. Робіть якісь хатні справи такі по можливості. Вечором сонечко, ну, там пів восьмого куляня виходив, то ще було спекотно, але вже можна було щось робити. Він вийшов, попрацював, вікна, двері знову відкриті, навстіж, і знову все провітрюється до ночі. Потім, якщо у вас є можливість, протирайте підлогу, протирайте підвіконня, протирайте всі поверхні, щоб кожен день було вологе прибирання. Якщо у вас є можливість, нема можливості, чи то нездоров'я, чи то вік у вас вже такий. Просто в десь декількох місцях поставили, і особливо на вікні. Ставте на вікно. Там, де у вас сонячна сторона і де сонце пече, ставте туди чи то склянку, чи то баночку з водою, і щоб було випаровування, і трішечки буде таке, як вологість повишена в кімнаті, легше буде дихати. Так, далі що поведінка.
Пішли спекотно, пішли на пляж, з собою спиртне, різне там їда, багато різної їжі, то, що псується на сонці, само собою, то, що випили і в воду побігли, само собою. Ну, потрібно трішечки поберегти себе і в людяні місця бажано не ходити, тому що ми пам'ятаємо, що всі мікроби, всі бацили оці, всі вони люблять отаку спеку. Вони розмножаються із швидкістю звука. Тому якомога себе удалити на цей тиждень, два, оця поки спечно, поки спека така, можна себе трішечки обмежити в цьому, щоб не ходити на такі ці. І це ж саме стосується і церкви. Навіть люди віруючі, які ходять до церкви. Подумайте не тільки про себе, тому що якщо ви один день, чи два тижні у нас буде, дві неділі ви пропустили службу в церкві, Бог на вас не образиться, повірте. Але ви уникнете самі неприємності і не доставите неприємності комусь. Тому що стало зле, жарко, стало зле, втратили свідомість, люди кидають уже і Слово Боже ніхто не чує, і службу припинили, і надають допомогу цій людині. Ну, кому це потрібно? Ви знаєте свій організм, ви знаєте, як ви переносите жару, ви знаєте себе краще, ніж знає хтось. Пересидьте цей момент вдома. Далі прикраси. Те ж саме. Кольца, браслети. Я свій браслет чуть не загубила, тому що мокро, потіє і зсувається. Те саме обручка. Спекотно, тіло мокре, сунулось, втратили і шукайте. За ці два тижні, скільки буде спека, якщо ви цього не зробите, не смертельно. Макіяжі, оці всі новомодні ці кушони, оці всі тоніки, оце все. Просто дайте тілу дихати, допоможіть своєму тілу. Оце вся оця краса, вона дуже велике йде навантаження на організм. Йому і так в таку спеку йому дуже важко. Тому, якщо вас люди люблять, вони вас без того макіяжа люблять. А якщо не люблять, то подумайте, для кого це потрібно, оцей макіяж? Для себе перетерпіть, ви в себе і так самі, самі кращі. Заміни вам немає, запчастин до вас немає. Тому бережіть себе, будьте обачними.
Ну, я, я ось так думаю. І ліки. Хто приймає системні ліки? Хто систематично лікується? Вранці, ввечері приймаєте ліки. Знову ж таки, будь ласка, я вас прошу. Якщо ви люди вже похилого віку, живете самі, до вас ніхто не приходить там, щоб хтось вам допомагав. Ідіть рано вранці по хліб, куди вам потрібно за продуктами. А ні, можна раз на тиждень купити продукти. Ми раз у місяць купуємо продукти. Щось колись там докупляємо. Раз у місяць купуємо все необхідне. Без зайвої потреби ми не виходимо десь далеко, тому що ми розуміємо, що не хочемо доставляти неприємності і лишніх таких зайвих турбот нашим дітям і внукам. Тому вийшли вранці, купили, що вам потрібно, або навіть взяли хліб на два-три дні, поклали в холодильник. Нічого йому не буде, і вам нічого не буде, якщо ви черствий хліб два дні будете хлібець їсти черствий. Живіші будете і здоровіші. Тому що дітям і внукам ви потрібні здорові. Пам'ятайте про це. От, е, ліки не забувайте пити, воду не забувайте брати з собою. І що хочу сказати, коли, куди б ви не йшли, особливо люди похилого віку і люди, які приймають системні ліки, беріть з собою в сумочку. Куди ви там берете? Гаманець, сумка. Кладіть туди, там, де ви кладете телефон, можна в чехол телефона. Маленька така вирізати щось такого щільненького, ваше прізвище, ім'я по батькові там, номер телефона і ліки, які ви приймаєте. І тут же покладіть ті ліки. Знову ж таки, спекотно. Е, не очікувала, стало зле, стало погано, е, втратила людина свідомість. Всі, коли неї бігають, не знають, куди телефонувати, що робити. Коли ж у вас є, відкрили, подивилися, ага, ви приймаєте таке, такі ліки приймає, і номер телефона є, і, і ліки ті є, то людина знає, що з вами далі робити. Ну, знаєте, це такі поради, може комусь смішні, може хтось буде показувати мені. Але, ну, таке в мене було побудження це сказати, тому що ми часто буваємо поміж людей, часто бачимо людей, особливо я, я дуже багато бачу і доводиться допомагати людям, багатьом у таких ситуаціях, людям похилого віку та різним, особливо людям похилого віку. Вагітні, дівчатка, особливо зараз, будь ласка, ну будьте розумними, будьте мудрими, не швендяйте зайвий раз по сонцю, не, не жартуйте, тому що у нашій сім'ї о, Був такий випадок цього теплового удару. Дуже довго дитина наша виходила після нього, дуже довго, і такі важкі наслідки були. Це було дуже довго, така, дуже довго. Це, це не жарти. Тому, будь ласка, будьте обережні, будьте обачні, любіть себе, любіть своїх ближніх, щоб вони не турбували зайвий раз про, про вас. Тому що е, особливо люди похилого віку, я роблю на це наголос, тому що коли зле батькам або дідусю з бабусею, і ваші діти піклуються, внуки про вас, вони не йдуть, не рухаються вперед, тому що е, чи то робота, чи в їх є дітки, вони вимушені вам увагу свою приділяти. Це добре, якщо просто заїхали в гості отак. А коли людина хвора, вони розриваються. Розриваються між роботою, сім'єю і вами. Давайте не будемо доставляти таких неприємностей своїм близьким, будемо любити їх. А я вам скажу так, хай Господь благословляє кожного з вас і береже. А з вами була, як завжди, я, Любов. І я вірю, сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося.